Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина третя. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ другий. Певний спосіб придбати ворогів і як цього уникнути. Теодор Рузвельт, коли був хазяїном Білого дому, заявив одного разу, що якби він зміг виявитися правим у сімдесяти п'яти суперечливих випадках, то вважав би це своїм найбільшим досягненням. Якщо це було верхівкою мрій одного із самих видатних людей ХХ століття, то на що можемо розраховувати ми з вами? Якщо ви впевнені, що будете праві хоча б у п'ятдесяти п'яти випадках із ста, можете сміливо податися на Уолл-стрит, робити мільйони доларів у день, купити яхту і одружитися з балериною. Якщо ви не впевнені у своїй правоті навіть на п'ятдесят п'ять відсотків, то хто дав вам право казати іншим людям, що вони помиляються? Сказати людині, що вона помиляється, можна і поглядом, і тоном, і жестом, причому так само виразно, як і словом. Але сказавши це, чи можете ви розраховувати, що вона згодна з вами? Ніколи. Тому що ви завдали удару її почуттю власного достоїнства, її гордості й розуму. Це може тільки викликати бажання завдати відповідного удару. Але змінити свою точку зору – ніколи. Ви можете спрямувати на неї всю міць логіки Платона або Еммануїла Канта, але ви не переконаєте її, бо поранили її почуття. Ніколи не починайте із заяви «Зараз я тобі доведу». Це дуже погано. Це те ж саме, що сказати «Я розумніший за тебе». Зараз я розтлумачу тобі, як воно є, і відразу виявиться, що ти не правий. Це виклик. Це викликає почуття протесту й бажання вдатися до боротьби з вами ще до того, як ви сказали перше слово. Навіть за сприятливих умов дуже складно переконувати людей. Так для чого ж це ускладнювати ще більше? Для чого ж самому собі створювати додаткові труднощі? Якщо ви збираєтеся переконати когось, не допускайте, щоб він здогадався про ваші наміри. Робіть це тонко й мистецьки, щоб ніхто цього не відчув. Це було висловлено Олександром Поупом. Людину треба вчити так, ніби ви її не навчаєте, а тільки нагадуєте те, що вона забула.
Близько трьохсот років тому Галілей сказав: «Ви не можете навчити людину всього, ви можете тільки допомогти їй зробити це всередині себе». А лорд Честерфілд промовив до свого сина: «Якщо можеш, будь мудрішим за інших, але не говори їм про це». Сократ повторював своїм послідовникам: «Я знаю тільки те, що нічого не знаю». Я не вважаю себе мудрішим за Сократа, але я відмовився від того, щоб говорити людям, що вони не праві. І я зрозумів, що це окупається. Якщо ви вважаєте хибним висловлене твердження, більш того, навіть якщо ви впевнені, що воно хибне, немає нічого кращого, як почати словами: «Добре, давайте подивимось. Я думав зовсім інакше, але я можу помилятися. Я часто помиляюсь. А якщо я помиляюсь, я хочу переконатися в цьому. Давайте розглянемо факти». Магічними, позитивно магічними є такі фрази: «Я можу помилятися», «Я часто помиляюсь», «Давайте розглянемо факти». Ніхто на небесах або на землі, або у воді не заперечить таким словам. Я можу помилятися, давайте розглянемо факти. Одним із слухачів нашого курсу, хто застосовував цей підхід, маючи справу з покупцями, був Гарольд Рейнке, ділер із Білінгса, Монтана. Він розповідав, що через напруження в автомобільному бізнесі часто був нетерплячим і нечуйним, коли мав справу із скаргами клієнтів. Це призводило до втрат у бізнесі та до загальної незадоволеності. Він розповів у класі: «Зрозумівши, що моя поведінка нічого мені не дасть, я спробував новий підхід. Я почав говорити: наше ділерство припускається стількох помилок, що я часто почуваю себе незручно. Можливо, ми помилилися у вашому випадку. Розкажіть мені про це». Такий підхід виявився обеззброюючим. І з часом клієнт заспокоюється і стає більш реалістичним, ніж тоді, коли він прийшов зі своєю скаргою. Деякі клієнти дякували мене за таке ставлення, а двоє з них навіть привели ще й своїх друзів, щоб купити автомобілі. На конкурентному ринку нам потрібні саме такі клієнти. І я вірю, що виказуючи повагу всім клієнтам і обходячись з ними дипломатично й люб'язно, ми зможемо виграти в цій конкуренції.
Припускаючи можливість власної помилки, ви ніколи не потрапите у скрутне становище. Така позиція перешкодить усім суперечкам і надихне співрозмовника виявити таку ж чесність, відвертість і широту мислення, як і у вас. Вона, можливо, викличе бажання в нього визнати, що він теж може бути неправим. Що трапиться, якщо ви, знаючи точно, що ця людина помиляється, прямо скажете їй про це? Дозвольте навести конкретний приклад. Містер С, молодий нью-йоркський адвокат, нещодавно виступав по дуже важливій справі перед Верховним судом Сполучених Штатів. Мова йшла про значну суму грошей, а ще було порушено важливе правове питання. Коли містер С висловлював аргументи, один з членів Верховного суду запитав його. Закон про давність у морському праві визначає граничний термін у шість років, чи не так? Містер С зупинився, вражений на якусь мить. Здивовано глянув на суддю, а потім шпарко сказав: «Ваша честь, у морському праві не існує закону про давність». У суді запала мертва тиша, розповідав потім містер С. І температура у залі засідань, здавалося, упала до нуля. Я був правий. Суддя помилився. І я сказав йому про це. Але чи привернув я його до себе? Ні. Я вірив, що закон на моєму боці, і відчував, що говорю красномовніше й переконливіше, ніж будь-коли. Але я нікого не переконав. Я припустився великої помилки, сказавши високоосвіченій людині, що вона не права. Небагато людей має логічне мислення. Більшість із нас забобонна й упереджена. Багатьом притаманні упередженість, ревнощі, підозрілість, страх, злість і гордовитість. Чимало людей не бажають змінювати свої погляди на релігію або зачіску, або комуністичні ідеали, або улюблену кінозірку. Отже, якщо ви схильні заявляти людям, що вони помиляються, будь ласка, читайте уривок із просвітньої книги професора Джеймса Гарвея Робінсона «Розум у процесі його становлення».
Іноді ми легко визнаємо, що змінюємо наші погляди без усякого опору і без будь-яких переживань. Але якщо нам скажуть, що ми не праві, ми обурюємося і налаштовуємося проти обвинувачів. Ми легковажно ставимося до формування наших переконань, але виявляємо хоробливу пристрасність до них, коли хтось, навіть по-дружньому, намагається нас позбавити їх. Очевидно, для нас не такі важливі самі наші переконання, як відчуття самолюбства і самопошани. Маленьке слово «моє» в людських стосунках – найважливіше слово, і треба на це зважати, тобто засвоїти ази життєвої мудрості. Воно має рівну силу. Чи то мій обід, чи мій пес, мій Бог. Ми обурюємося не тільки, коли стверджують, що наш годинник або наш автомобіль має якісь вади, а й тоді, коли сумніваються в нашій думці про канали на Марсі, або про вимову імені Епіктет, або про терапевтичний ефект саліцилу. Нам подобається вірити в те, що зазвичай вважаємо істиною, і коли це викликає сумніви, ми обурюємося і чинимо опір, знаходячи численні аргументи на його захист. І більшість наших аргументів спрямовано на те, щоб нас переконати в тому, в чому ми й так переконані. Карл Роджерс, видатний психолог, написав у своїй книзі «На шляху становлення особистості». Я вважаю неоціненним те, що я можу дозволити собі зрозуміти іншу особу. Можливо, ці слова здаються вам дивними. Чи необхідно дозволяти собі розуміти інших? Я вважаю, що необхідно. Наша перша реакція на більшість тверджень, які надходять від інших, це оцінка або судження, а не розуміння цього. Коли хтось висловлює якісь почуття, ставлення або віру, наша тенденція миттєво відчути це вірно або це нерозумно, це нормально, це марно, це невірно, це погано. Дуже рідко ми дозволяємо собі зрозуміти точно, яке значення має твердження для іншої особи. Одного разу я найняв декоратора, і він зробив драпірування для деяких кімнат у моєму домі. Коли я отримав рахунок, у мене перетяло дихання. Через кілька днів до мене завітала знайома. Побачивши мої штори і дізнавшись про їхню ціну, вона вигукнула з тріумфом. «Що? Це жахливо! Він, мабуть, на вас добряче нажився».
Так воно й було. Вона сказала правду. Але небагато людей готові слухати правду, яка викликає сумнів щодо їхньої розсудливості. Як і будь-яка людина, я намагався захистити себе. Я сказав, що найкраще не буває дешевим, що не можна задешево отримати високу якість і артистичне виконання, і таке інше. Наступного дня завітала інша знайома і прийшла в захоплення від побаченого. Вона з ентузіазмом висловила намір прикрасити свій дім таким же вишуканим драпіруванням. Цього разу моя реакція була зовсім іншою. Правду кажучи, я не повинен був дозволяти собі подібну розкіш. Надто дороге задоволення. Я жалкую, що замовив їх. Ми легко виправдовуємо будь-які свої помилки. Але якщо нами керує почуття тактовності і шляхетності, то ми визнаємо право на помилки і інших, відчуваючи гордість за свою великодушність і широту поглядів. Горацій Грілі, відомий в Америці видавець часів громадянської війни, був завзятим супротивником політики Лінкольна. Він був переконаний, що може примусити Лінкольна погодитися із ним, розгорнувши кампанію різкої критики, насміхань та образ. Місяць за місяцем, рік у рік, Грілі вів цю газетну війну і закінчив брутальну, саркастичну статтю про Лінкольна того ж дня, коли постріл Бута скоротив життя президента. Чи могли всі ці напади примусити Лінкольна погодитися з Грілі? Ні в якому разі. Насміхання й образи не сприяють злагоді. Якщо ви бажаєте отримати кілька чудових порад про те, як поводитися з людьми, керувати собою і вдосконалювати свою особистість, читайте автобіографію Бенджаміна Франкліна, один із класичних творів американської літератури й одну з найцікавіших історій життя людини. У ній Бен Франклін розповідає про те, як він подолав глибоку, укорінену звичку сперечатися і перетворився на одного з найдипломатичніших людей в американській історії. Одного разу, коли Бен Франклін був ще невиправним юнаком, один літній квакер відвів його вбік і огрів купою гірких для його самолюбства істин. «Бене, ти нестерпний. Твої думки образливі для кожного, хто з тобою не згодний. Ти настільки невитриманий у висловах, що їх уже ніхто не хоче слухати. Навіть твої друзі вважають, що вони краще почуваються, коли тебе немає серед них.
Ти так багато знаєш, що вже не знайдеться людини, яка могла б тобі щось підказати. Але ж і немає людини, яка б прагнула неприємностей та незручних становищ. Таким чином, у тебе немає шансів розширити коло своїх знайомих, а воно в тебе й нині вузьке. Найцікавіша річ – це те, як Бен Франклін поставився до цієї різкої розмови. Він був достатньо дорослим і достатньо мудрим, щоб правильно сприйняти нарікання. Він зрозумів, що вади, які були йому викладені, прирікали його до помилок і конфліктів у суспільному житті. Тоді він різко розвернувся. Він почав змінювати свою образливу, нетерплячу манеру обходження з людьми. «Я взяв собі за правило», – пише Франклін, – зовсім відмовитись від прямих заперечень на висловлену іншими думку і від будь-яких заперечень та стверджень зі свого боку. Я заборонив собі вживання таких категоричних слів, як «звичайно», «безсумнівно» та інших, замінивши їх на «уявляю собі», «вважаю», «припускаю, що це має бути і так, і так», нині мені це уявляється таким. Коли хто-небудь стверджував щось безумовно помилкове з моєї точки зору, я відмовлявся від задоволення рішуче заперечити і тієї ж миті показати абсурдність пропозицій, а починав говорити про те, що в деяких випадках і за певних умов його думка могла б бути правильною, але в даному випадку вона бачиться мені деякою мірою невідповідною. Незабаром я переконався в корисності цієї зміни в манерах. Розмови, в яких я брав участь, стали набагато спокійнішими. Скромна манера, в якій я почав пропонувати свої думки, допомогла тому, що їх почали сприймати без заперечень. Помилившись, я тепер не потрапляв у скрутне становище, як раніше, і, будучи правим, набагато легше вигравав, приписавши собі помилки інших. Така манера, яку я спочатку засвоював не без деякого насильства над собою, з часом стала звичкою, тому, мабуть, протягом наступного п'ятдесятиліття ніхто не чув, щоб я заявляв щось у незаперечній формі.
І саме цій звичці, після того, як вона стала усталеною рисою мого характеру, я зобов'язаний тим, що при обговоренні нових або зміні старих суспільних настанов моя думка так рано набувала ваги серед моїх друзів-співвітчизників, і вплив виявився значущим у Суспільній раді, коли я став її членом. Я впевнений у тому, бо був поганим оратором, цілком позбавленим красномовства, часто вагався в доборі слів, ледве говорив правильною мовою. Але в більшості випадків мені щастило обстоювати свої позиції. Як діє метод Бена Франкліна у світі бізнесу? Розглянемо два приклади. Катерін Алрет із Кінгс-Монтани, Північна Кароліна, головний інженер прядильної фабрики, розповіла на наших курсах, як вона розв'язувала складні проблеми до і після нашого тренування. Частиною моїх обов'язків було встановлення та підтримка інтенсивних систем і стандартів для наших операторів таким чином, щоб вони могли заробити більше грошей за виробництво пряжі. Система, якою ми користувались, працювала добре, коли ми виробляли тільки два або три види пряжі. Але нещодавно ми розширили свої можливості до виробництва дванадцяти варіантів. Стара система стала неадекватною. Я розробила нову систему, щоб оператори могли отримувати гроші в залежності від класу пряжі. З моєю новою системою я прийшла на збори, щоб показати її переваги і відповісти на усі запитання. Але мені не пощастило. Я так захопилася доведенням переваг нової системи, що не приділила уваги скаргам і наріканням працівників. Після наших курсів я добре зрозуміла, якої помилки я припустилася. Я скликала нові збори і цього разу спочатку запитала, які проблеми бачать вони. Ми обговорили усі питання, і я поцікавилася їхньою думкою щодо поліпшення ситуації. Висунувши кілька основних пропозицій, я запропонувала розробити самим цю систему. Наприкінці зборів, коли я представила мою систему, вони прийняли її з ентузіазмом. Я переконана нині, що нічого доброго не буде, якщо прямо сказати людині, що вона не права. Ви тільки зачепите її самоповагу і самі опинитеся у скрутному становищі. Візьмемо інший приклад і запам'ятаймо, що наведені приклади відібрані як типові з досвіду багатьох тисяч різних людей.
Кроулі, комівояжер нью-йоркської лісопромислової фірми Гарднера і Тейлора, не заперечував, що протягом кількох років затято сперечався з контролерами з якості лісоматеріалів. Він одержував у суперечках блискучі перемоги, але це до добра не приводило. Ці контролери, говорив Кроулі, як бейсбольні судді. Прийнявши рішення, вони ніколи від нього не відмовляються. Містер Кроулі переконався, що через його перемоги в суперечках фірма втрачає тисячі доларів. Ставши слухачем моїх курсів, він вирішив змінити тактику і назавжди відмовитись від суперечок. Якими ж були наслідки цього рішення? Ось вам його досвід у тому вигляді, як він його представив слухачам курсів. Одного ранку в кабінеті задзвонив телефон. Надзвичайно схвильований голос на другому кінці проводу повідомив мені, що отриманий нами ліс незадовільної якості. Їхня фірма зупинила розвантаження і вимагає, щоб ми дали розпорядження негайно вивезти його з їхньої території. Після того, як із вагона вивантажили чверть лісу, їхній контролер заявив, що якість п'ятдесят п'ять відсотків продукції нижче кондиції. У зв'язку з цим вони відмовились його приймати. Я відразу подався до них, думаючи про те, як найкращим чином виправити ситуацію. Зазвичай у таких випадках, використовуючи свої знання і досвід інспектора з якості лісоматеріалів, я мусив спробувати переконати їхнього інспектора в тому, що він невірно інтерпретує правила сортування лісоматеріалів і що ліс відповідає кондиції. Але цього разу я вирішив спробувати застосувати засвоєні на курсах принципи. Коли я прибув на місце, то застав там агента із забезпечення та інспектора з якості, які перебували у войовничому настрої. У повітрі повисло напруження. Ми підійшли до вагона, і я попросив продовжити розвантаження та вибраковку лісу, щоб подивитися, як це робиться. Постеживши деякий час за роботою контролера, я зрозумів, що він сортує надто суворо, неправильно застосовуючи правила. Ця партія лісу складалася з білої сосни, у той час, коли інспектор досконально вивчив правила сортування важких порід дерев. Я ж, навпаки, добре знався на білій сосні, але ж не висловив ніяких заперечень проти метода його сортування.
Продовжуючи спостереження, я час від часу запитував його, чому він забракував ту чи іншу дошку, намагаючись не дати відчути, що сумніваюся в правильності його сортування. Навпаки, я намагався підкреслити, що єдиною ціллю моїх запитань є бажання з'ясувати, що саме потрібно його фірмі, щоб урахувати це потім. Ставлячи запитання дружнім тоном, намагаючись створити атмосферу співпраці і погоджуючись з кожним випадком вибраковки дощок, тобто з правом відмовитись від матеріалів, що не підходять тому, для кого призначені, я добився того, що він охолонув і стосунки між нами потеплішали. У зв'язку з одним моїм зауваженням у нього з'явилася думка, що, можливо, деякі з вибракованих дощок насправді належать саме тому сорту, який вони купили, а вимоги його стосуються цінних порід лісу. Я поводився тактовно, не даючи йому приводу подумати, що замислив використати цю обставину для того, щоб оскаржити його заключення. Поступово він зовсім змінив свою позицію і врешті-решт зізнався, що в нього немає досвіду сортування білої сосни. Він почав розпитувати, яка моя думка відносно кожної дошки. Я пояснив, чому той чи інший зразок слід відносити до даного сорту, але продовжував наполягати на тому, що ми зовсім не бажаємо нав'язувати їм матеріал, який вони вважають непридатним для їхнього виробництва. Нарешті він зрозумів, що вся купа дощок забракована марно, і що помилка в тому, що вони недостатньо точно визначили, який саме сорт лісу їм потрібен. У результаті, після того, як я пішов, він перепровірив увесь вагон лісу і прийняв усю партію. Таким чином, рахунок на ліс було повністю сплачено. Тільки в одному цьому випадку краплинка такту і витримки в розмові з людиною, яка була неправа, врятувала моїй компанії чистих півтори сотні доларів. Але не в грошах цінність, а в досягненні доброї волі. Мартіна Лютера Кінга запитали, як він, будучи пацифістом, може бути прихильником генерала Даніеля. Доктор Кінг відповів: «Я визначаю людей за їхніми власними принципами, а не за своїми».
Одного разу генерал Роберт Е. Лі вихваляв перед президентом Конфедерації Джеферсоном Девісом одного з підлеглих йому офіцерів. Інший присутній офіцер був здивований. «Генерале, – сказав він, – чи знаєте ви, що людина, яку ви щойно вихваляли, є вашим лютим ворогом і не витрачає нагоди лихословити на вашу адресу?» «Так», – відповів генерал Лі, – але президент запитав про мою думку про нього, а не про його думку про мене. Я не розповів нічого нового у цьому розділі. Дві тисячі років тому Ісус сказав: «Мирись із супротивником своїм швидше». Ще за дві тисячі років до Христа фараон Єгипту Ахтой дав своєму сину одну життєву мудру пораду, яка й сьогодні не втратила своєї цінності. Будь дипломатичним, синку, це допоможе тобі добитися свого. Інакше кажучи, не сперечайтесь із клієнтами, з чоловіком або дружиною, із супротивником. Не кажіть їм, що вони не праві. Будьте дипломатичними. Правило друге. Поважайте думки інших. Ніколи не говоріть «ви не праві».